Віза до Америки. Не для вас мама квіточку ростила, любила примовляти Галя і морщити носа в бік залицяльників. У свої 25 дівчина мала тверду мрію – вийти заміж за іноземця. Тому що, по-перше, всі подружки від заздрості поопісюються, по-друге, це краще, чим її приятельки зі своїми каблуками і алкашами. По-третє, співвітчизники черстві і прісні, а іноземці всі красунчики, гарячі і романтичні. Про те, що американці бувають пузаті і нечепурні, Гала навіть слухати не хотіла. Відразу присікала всі добрі поради коротким «завидуйте мовчки». А щоб реалізувати свою заповітну мрію, зареєструвалась Галина на сайті знайомств. «Шукаю мужчину для серйозних відношень», – писала вона на своїй сторінці. Алкаші, розведені, жлоби, ті відразу пролітають, навіть не тривожте. Старші від 40 років можуть спробувати долю при наявності компенсаційного капіталу, не нижче 100 тисяч доларів на рахунку. Ну а якщо ти принц чи мільйонер якийсь, пиши мені одразу, жалкувати не доведеться. Писали Галі, бувало, принци з африканських країн, чи шейхи якісь, чи шейхи якісь турецькі. Гала кусала губи, обкусувала заодно і нігті, але вперто не велась на їх обіцянки подарувати алмази і сапфіри під колір Галіних очей. Не така вона була наївна у свої 25. Треба зауважити, що була вона дівчиною гарною, невисокою, але справною. Спортзали не любила, а булки уважала, тож і сама була, як та булочка, пишна та м'яка. До всього мала гарненьке личко і довгу косу. Жоден поважаючий себе шейх не міг пройти мимо її фотографії на сайті, щоб не облизнутися і не запросити дівчину до себе в гарем. І ось нарешті після довгих очікувань написав їй Джон Норріс, бравий чистокровний американець із штату Аризона. Тут вже Гала не спасувала і отписалась йому з усією привітністю, на яку була здатна. Переписувались вони місяць, і Гала зрозуміла – це кохання. І от пише їй Джон: «Приїжджай, моя кохана Галіна, будемо з тобою одружуватись». Здавалось би, що далі, пакуй валізи і лети в Штати. Але ні, виявляється, без візи в Штати не пускають. А запрошення Джон вислати Галі не може, бо сам в країну нелегально емігрував з Канади. Треба самотужки візу оформляти, щоб в аеропорту назад не відправили. І пішла Галя по посольствах і агентствах. З першого разу їй відмовили. Кажуть в посольстві: у вас, міс, немає ані майна, ані грошей, відразу очевидно стає, що ніякий ви не турист, а хочете на землю нашу благословенну проникнути і на просторах родини нашої загубитися, щоб нелегально жити.
Відверто сказати, Гала аж образилась, що її плани так легко прокляті американці розгадали. Тоді їй Джон і радить: відкрий рахунок в банку тисяч на 10 доларів і покажи в посольстві наступного разу, що в тебе гроші є. Нехай знають, що якщо ти і загубишся, то з грошима, податки тобі буде чим платить. Легко сказати, рахунок в банку відкритий. Але ж що туди класти, якщо зарплати у Галі було трохи більше 4 тисяч гривень. Давай, Галя, брати кредити. Але по відчуттях було, наче банки з американським посольством зговорились, і грошей Галі багато не давали. Сльозами і погрозами вмовила Галя і свою матір прийняти участь у цьому безумстві. «Ви, мамо, щастя моє загубить хочете», – плакала Галя. «Не хочете, щоб дочка ваша благополучно в Америці влаштувалась? Шкода вам якусь тисячу тих відсотків по кредиту заплатити, щоб дочка ваша щаслива була. Та я вам зразу, як в Америку приїду, 5, ні 10 тисяч вишлю із банку арахісового джему». А Джон з Аризони піддакує в чаті. Сам, каже, проконтролює, щоб гроші вам Галенька прислала, тільки нехай до мене добереться. Набрали вони, значить, кредитів на 10 тисяч доларів, і принесла Галя довідку у посольство. Все чин по чину, що має вона гроші на рахунку в такій-то сумі. Але вередливі іноземці знову їй кажуть: не дамо вам візу, міс, бо гроші, може, у вас в Україні і є, але окрім них нічого вас не тримає. От було б у вас майно якесь чи чоловік, відразу б було видно, що ви людина серйозна і нікуди з України тікати не збираєтесь. Поїдете одним глазком на країну нашу і свободи статую глянете, надихнетесь демократією нашою і повернетесь. А так немає вам віри. Загубитесь десь на просторах штатів і будете від міграційної служби ховатись. Он і гроші для цього у вас є. Інша б на Галіному місці вже б здалася, а вона ні. Джон пише їй, що треба в Україні їй фіктивно одружитись іще, щоб точно ніяких підозр у посольстві не було. А він її чекатиме в Аризоні. І щоб Гала не хвилювалася в серйозності його намірів, вислав їй навіть гроші на нові чобітки, бо вона з тими кредитами геть без грошей лишилась. «Є у мене в Україні знайомий», – пише Галі Джон. «Хлопець надійний. З ними одружишся. Я домовлюсь, він кілька місяців твого чоловіка поудає, допоки ти знову на візу документи подаватимеш. Бо ці американці такі, як з третього разу візу не дадуть, то наступного разу вже спробувати можна буде аж через 10 років. Як не вагалась Гала, але заради кохання погодилася на шлюб. Я про все домовився. Іван хлопець простий і в усьому нам допоможе. Тільки ви з місяць походіть по кафе, знову пише Джон, пофотографуйтесь, в соціальні мережі повикладайте фотографії.
Американці перевіряти сторінку будуть, у них жодних підозр не повинно виникнути, що у вас стосунки фіктивні. В зазначений час Гала прийшла на побачення. Десь спіймала себе на думці, що це в неї перше побачення за 5 років. До того все носика морщила і відшивала кавалерів. Але ж і сьогодні все не по-справжньому, тому й не рахується. Іван не підвів, прийшов з букетом хризантем і шоколадом, водив Галю осінніми алеями, купував глінтвейн з пузатих блискучих казанів. Вихваляв Галину красу, і так дівчина надвечір ледь не забула, що побачення не справжнє. «Завтра, – каже Іван, – в ресторан підемо, треба ще там фотографії наробити». Галі такий відповідальний підхід сподобався. Ходили вони з Іваном і до ресторану. Там не скупився хлопець ні на пригощання, ні на компліменти. І Гала вже й нервувати почала, що всі ці побачення не справжні. Але діватись нікуди. Після ресторану Джон чекав звіту і вражень. Мала писати, що Іван нудний, і треба їй докладати чималих зусиль, щоб поруч з ним перебувати. Цілий місяць Галя ходила з Іваном то до театру, то на танці, то в ресторани. Фотографій робили багато. Він тримав її за руку, іноді на камеру дозволяв собі поцілувати дівчину в щічку. Гала й рада була, щоб він трішки довше притримав сухі теплі губи біля її шкіри. Ловила його теплий подих, вкривалась під курткою мурахами по всьому тілу. Але сказати не сміла. Через місяць пара тихо розписалась в РАГСі. Джону писалось все менше. Про Івана, який був для Гали ще більше недосяжний, ніж американський жених, думалось Галі все більше. Думала вона, думала, а з ким там Іван вечори проводить, і так їй тривожно було, що вирішила вона схитрувати. «Знаєш, а раптом американці будуть перевіряти, чи жили ми разом», каже в один з вечорів Галя. «А ми все зустрічаємось. Давай, мабуть, переїжджай до мене, поки візу не оформлю». Ніби й неохоче, та переїхав Іван жити до молодої дружини. Думала Гала, спокійніше їй буде. Та де там? Вечорами переписувався фіктивний чоловік з різними дівчатами на сайті, поки Гала строчила сухі звіти Джону. І стискалося її серце від невідомої раніше ревності, що хтось інший на Іванка її зазіхає, що кимось він ще може писати, до когось ходити. Як вже Гала йому годила, і борщ на свиніні варила, і булки солодкі пекла. Іван в боргу не залишався. Полагодив, що треба було в квартирі. Приносив увечері Галі якісь подарунки, то цукерку, то квіти, то суші. Допомагав гасити кредити. Їх там не так і багато вийшло. За Івановою порадою гроші з рахунків для візи зняли, кредити закрили. Як будеш на візу знову подавати, тоді й набереш тих кредитів знову, каже Ванько. А поки воно тобі ні до чого. Особливо такий підхід нового зятя сподобався Галиній мамі. Не забували і звіти в соцмережу про спільне життя виставляти. Ну коли вже на візу подасися? Підганяв Галу Джон. Ще мало живемо, а раптом відмовлять, переконувала почекати його Галя.
По правді сказати, вона боялась і візи, і того, що треба буде їхати до чужого чоловіка, коли вдома залишиться такий звичний життєрадісний Ванько. А ще більше боялась Гала, що у візі їй відмовлять, а Івану вже поруч бути не треба буде. Що залишиться вона після кількох місяців казкового життя знову сама. І без перспектив поїхати до Джона, і без Ванька. Це лякало її так, що вона вишукувала все нові і нові причини не їхати в посольство. «Після Нового року поїду», – обіцяла Джону, а сама косилась на вткнутого в телефон Івана. «Кому ти там пишеш?» – сердилась дівчина. «Так а тобі ж можна?» – знизував плечима Ванько. Гала надувала губи, і хлопець відкладав телефон. «Ну чого ти? Хочеш, давай біля мене лягай, пообнімаємось, а писати нікому не будемо». Гала лягала біля нього на диван, клала голову на міцне чоловіче плече, примружувала задоволено, як кішка, очі, і слухала, як б'ється Іванове серце. І було їй краще, ніж в Америках чи Канадах. І хотілося, щоб так тривало все її життя, щоб не треба було удавати, а щоб було все по-справжньому. Але як сказати все Іванові чи Джону, Гала не знала. А ну як Іван її одразу ж покине, як тільки дізнається, що його послуги їй більше не треба. Помалу підкрадався новий рік. Під бій годинника Гала загадувала бажання, щоб Іван залишився в її житті, щоб їх фіктивний шлюб став справжнім. Нашкрябала швиденько все на папірці, спалила і вкинула попіл в шампанське. І тільки проковтуючи шматки обгорілого паперу, спіймала на собі ошалілий погляд Івана. Він що, прочитав її писанину? Але Іван нічого не сказав. Як гості розійшлись, подарував Галі золотий ланцюжок. На пам'ять, як надумаєш їхати, будеш про мене там згадувати. Сказав і поцілував Галу в губи. Несміливо, цнотливо, вперше за все їх знайомство. І Гала не втрималась, відповіла на його поцілунок. Вони задихались, сплітаючись губами, притискаючи один до одного. І Гала ледь не плакала, розуміючи, що цей поцілунок може бути останнім. «А може, ну її, ту Америку?» – раптом спитався Ванько. «Тут ми вже давно чоловік і жінка, одружена пара, вже й притерлись наче, і звикли один до одного. А там як ти будеш одна?» Гала кивала головою в такт його словам. «А Джону я що скажу?» Нарешті знайшла, що відповісти дівчина. «Правду?» – запропонував Іван. «Що я в тебе закохався, а ти в мене». «А ти закохався?» «А хіба не очевидно?» «Значить, і я закохалася», – дивувалась Гала. Мабуть, що закохалась, бо нікого, крім Ванька, їй більше не треба було. Виходить, що її бажання збулось. А Джон писати перестав. Взагалі. Наче відчув, що у Гали і так після Нового року все налагодилось. А на День Валентина чоловік зізнався Галі в усьому, що ніякого Джона Норріса і не було, що то він їй писав вечорами, бо закохався в дівчину, але вона його відшила у першу зустріч і навіть не запам'ятала. Гала не розсердилась. Кінець книги. Текст читала Катерина Босорканя.